2 грудня колектив ФМ Радіо Горішніх Плавнів відзначив свій перший ювілей – п'яту річницю з дня виходу в ефір. З цієї нагоди в культурному центрі відбувся урочистий захід.
Привіт усім слухачам Радіо Кварцит. Ми дуже раді вітати усіх, хто сьогодні прийшов відзначити з нами наше п'ятиріччя. Саме ця пісня, яка щойно пролунала, прозвучала у першому нашому ефірі 5 років тому, 2 грудня 2019 року.
На свято до радійників прийшли представники міської ради, колеги-медійники та постійні гості ефірів. Міський очільник Дмитро Биков привітав творчий колектив та відзначив подяками його працівників.
Вітаю вас із п'ятиріччям виходу першої програми на хвилях FM із позивним Радіо Кварцит. Мабуть, особливо важливо, вчасно і цікаво подавати інформацію для наших земляків, ваших слухачів про те, що відбувається у громаді. І я знаю, що ви завжди шукаєте нові форми спілкування із слухачами, залучаєте молодь і виробляєте такі цікаві проекти і дуже веселі. Мені дуже сподобалось, і я вважаю, що ви будете ці напрацювання використовувати і далі. Мені здається, дуже цікаво. І хочу також сказати, що ви вже вироботили такий кварцитівський погляд на питання подання, викладання інформації. І це також, такий фірмовий знак Кварциту. І мені приємно, що навколо команди Кварциту збирається такий гурток творчої інтелігенції, і все це вариться в такому чудовому, потужному котлі ідей і творчості. Тому бажаю колективу невпинного зростання і залишатись надійним джерелом інформації.
Дякую.
Для гостей заходу колектив Радіо Кварцит підготував цікаві відеоролики, які ви теж можете переглянути на нашому YouTube-каналі.
Куски батона, куски.
Також гості взяли участь в цікавих конкурсах та навіть отримали подарунки та відзнаки в різних номінаціях. Щиро дякуємо нашим глядачам та слухачам, що всі ці роки були з нами. Попереду багато нових ефірів, і ми раді, що ви частина нашої великої радіосім'ї.